На війні з російськими окупантами загинули два герої з Луцька. Герой Сергій Собчук загинув 13 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Бердичі Донецької області. 26 жовтня йому виповнилося 49 років. Ще один герой, який мужньо та відважно боронив рідну землю від ворога, 50-річний лучанин Руслан Шмига загинув 15 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Луганської області. У скорботі і Ківерцівська громада. На війні загинув молодий герой з Ківерець, 28-річний Юрій Наумчук. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Відомо, що захисник загинув 15 листопада 2023 року поблизу населеного пункту Діброва Луганської області під час мінометного обстрілу, отримавши поранення, несумісні із життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.